Вітаю, друзі! Грузія – це невелика кавказька країна, яка завжди була, люди якої завжди були дружніми до українців, завжди співчутливо ставилися до нашої війни з Російською Федерацією. І, ймовірно, більшість грузинів і далі з симпатією ставляться і до України, і до українців, і до нашої боротьби. Але не держава Грузія. Держава Грузія, як ми бачимо останнім часом, останніми роками, а особливо після повномасштабного вторгнення, фактично стала економічною, як мінімум, союзницею Російської Федерації у її агресії проти України, допомагає обходити Російській Федерації фінансові санкції і економічні санкції західних цивілізованих країн, які слід визнати також через Грузію обходять самі ж уведені собою санкції. Тобто це не, скажімо, Грузія просто не перешкоджає цьому. Однак зараз в Грузії відбувається скочування до Російської Федерації, коли ухвалюється закон про так званих іноагентів. І вчора великий бізнесмен грузинський, який заробив свої кошти в Російській Федерації, Бидзіна Іванішвілі, виступив, не вчора, а 29 квітня 2024 року виступив з великою промовою, де фактично використовує ту ж риторичну брехню, яку застосовує Путін, і звинуватив глобальну партію війни у подіях, зокрема, війни в Україні. Він стверджує, що ця глобальна партія війни змусила Україну вступити у війну з Росією у 2014 та 2022 роках. Це ж повна брехня. Україна і глобальна партія війни ні до чого Україну не змушували. Це саме Російська Федерація використала той факт, що Янукович став пособником Російської Федерації і здав без бою Крим, втік з України, не виконував свої прямі президентські обов'язки, розвалив владну вертикаль, вніс хаос в управлінську вертикаль, керувався російськими наративами під час перемовин з тими людьми, які мирно протестували спочатку на Майдані, В своєму оточенні він напризначав відвертих агентів Російської Федерації, таких як Сівкович, наприклад, який зараз ховається в тій же Російській Федерації, брати Клюєви, які ховаються в Російській Федерації, міністр внутрішніх справ Захарченко, міністр Лебедєв, голова СБУ та інші. Це десятки, десятки людей на ключових посадах, які зараз відсиджуються в Російській Федерації і борються з своєю країною, з Україною. І ми повинні, коли ми спостерігаємо за подіями в Грузії, розуміти, що якщо ми зазнаємо поразки в цій війні, то нас чекають такі ж самі події: репресії, геноцид, можливо, і русифікація, знищення українців, подальше знищення українців, як це Російська Федерація, а її попередниця Російська імперія, ще її попередниця Московія постійно робили з українцями. Тому ми повинні на цьому прикладі ще раз пересвідчитися у тому, що лише шлях на захід до цивілізованих країн є способом врятувати Україну і всіх нас від, якщо не фізичної, то національної смерті. Слава Україні!